Так, всім добрий день. Сьогодні обрізаємо повітряну бульбашку нашої Любаші. Так, ось таким до листочків основної. До листочків рослини ми зрізаємо. Отака вона у нас вже виросла. Звісно, вона огромна. Не знаю, потім вже будемо будемо дивитися, який буде калібр. Ну, поки щось здорово. Здорово, гарно. Так, ну це ми обрізаємо. Да, це ти правильно зробила, це не треба. Те, що ви не зрізали, те, те й не потрібно різати. Так, от таке ось залишається і почнемо копати. Почнемо копати вже тут сам часничок. Бо теж він уже листячко підсохло, він уже готовий. Готовий. Так. А тут у нас ось ми купили такі сіточки. Невеличкі такі. Вони то, то лі трьохкілограмові, то лі п'ятикілограмові. І отако вже в сіточках, бо вона коли дозріває, починає висипатися. І ми її, щоб потім не збирати там по горіщу, ми її пакуємо, фасуємо таку в сіточку. Тоді винесемо на горище, і вона буде дозрівати до посадки. Ну, є, звісно, такі, що, що вже і одну зубку на, нагадують такий розмір. Звісно, сумасшедший в цьому році. <clears throat> Ну, така. Така у нас Любаша. Ну, звісно, були, був і часник розміром. Розміром були сімерки. шість, сім, вісім. Такий був часничок. По ньому і видно. Тут вже висохло, висохле стебло. Але ж воно, дивіться, який розмір, мій палець маленький проти нього. Проти цього. Проти цього часничка.